Транскордонний академічний розвиток для досліджень та інновацій під такою назвою Технічний університет з Бая-Маре, Румунія, та Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу втілюють міжнародну програму, в рамках якої у цих вишах створено сучасні центри інноваційного розвитку. Крім студентів технічних спеціальностей, тут можуть підвищувати кваліфікацію підприємці та втілювати свої креативні задуми всі охочі. Центр інновацій від початку війни допомагає Збройним силам України турнікетами та іншими необхідними для воїнів засобами.
Центр, в якому ми зараз знаходимося, це є сучасна навчально-виробнича лабораторія, в якій у нас є засоби для проєктування та виробництва. Тобто маємо дві зони. В одній зоні така навчальна лабораторія облаштована, в якій ви можете бачити 3D-принтери, 3D-сканери, обладнання, комп'ютерну техніку. Інша зала – це є виробничий зал, де у нас є верстати з числовим програмним керуванням, різноманітні фрезерні, токарно-фрезерні, лазерної різки, верстати, плазморізи.
This project has had some amazing ideas, and it was a result of an extraordinary team, both in both countries, also Ukraine but also Romania and Romania.
І українська, і румунська сторона змогли створити в рамках цього проєкту інноваційні центри з сучасним обладнанням. Але тут, в університеті нафти і газу, облаштували потужнішу базу для практичних занять та втілення інноваційних ініціатив.
They put all together and they created also a center of innovation, but not as beautiful and as interesting as the one from Ukraine.
Сподіваємося на співпрацю вже в новому періоді транскордонної програми Румунія-Україна.